Усім привіт! З вами Наталя, SamaSobiTester, і сьогодні хочу поговорити про важливу концепцію в тестуванні, а саме піраміду тестів. Якщо ви новачок у цій сфері або просто хочете повторити знання про піраміду тестування, то ви на правильному шляху. Сьогодні ми подивимося на різні варіації цієї піраміди, подивимося теж по всіх рівнях, пройдемося та поговоримо про те, як побудувати ефективну стратегію тестування і в чому різниця на практиці, в практичних проектах. Це відео я хочу розділити на дві частини. Перша частина буде більше про теорію, проте теж з практикою, а друга частина цього відео буде абсолютно про практику, тобто про всі практичні рівні, про те, як можна, на яких рівнях які тести можуть зустрічатися. Як вам така ідея? То ставте дзвіночок, підписуйтесь обов'язково і чекайте наступного відео. Буде практично та феєрично, як завжди. Поїхали! Отже, що ж таке піраміда тестів? Піраміда тестів – це концепція, яка ілюструє різні рівні тестування у програмному забезпеченні. Вона допомагає визначити, які ж типи тестів повинні переважати у вашій стратегії тестування. Вона допомагає оптимізувати процес тестування та досягти найкращої якості продукту. Піраміда складається з основних трьох рівнів. А саме це модульні тести, інтеграційні та системні. Проте є багато різних варіацій цієї піраміди. І виникає багато питань теж до цієї піраміди, тому що якщо ми знайдемо різні варіації, там ці рівні можуть називатися по-різному, або вони включають в себе якісь додаткові тести. І незрозуміло, чому ніби піраміда одна, проте їх варіа-, її варіантів є доволі багато. І ми з вами з цим зараз розберемось. Отже, якщо ми впишемо Testing Pyramid в Гуглі, то ми побачимо, що є варіантів дуже-дуже багато цієї піраміди. І тут назви відрізняються. Інколи цих рівнів є тільки три, інколи їх є навіть п'ять або чотири. Тобто, чому так і яка основна концепція загалом цієї піраміди? Тут я виділила теж декілька варіантів, щоб ми розглянули з вами конкретні приклади цієї піраміди. І перший варіант піраміди – це є Testing Pyramid. Тут ми бачимо таких три варіанти: Unit, Integration, End-to-End.
Тобто unit – це Test Units in Isolation. Тобто це такі тести, самі найдрібніші, які можуть бути. Це є модульні тести, яка є основою піраміди, і зазвичай їх є найбільше. Вони є швидкі, а також пишуть їх саме програмісти. Прикладом таких юніт-тестів може бути функція, яка обчислює суму двох чисел. І тут тестувальник мав би перевірити, чи два числа додаються між собою. Які тести можна зробити тут? Чи додати два числа, подивитися, чи вони додаються, додати від'ємне число та додатнє, наприклад. Так? І такі різні тести. І це є юніт-тести, найдрібніші, які програміст може написати, щоб вони ранилися кожного разу, і щоб розуміти, чи код працює правильно. Перевагами даних тестів є швидкість виконання та легкість у відстеженні помилок. Наступним рівнем мав би бути тестування компонентів, тобто вже конкретного якогось компоненту даної системи. Тут, в цій піраміді, як бачите, його немає. Одразу йде інтеграція. І тут написано інтеграція між юнітами, тобто це досить такий дрібний, а, дрібний взаємозв'язок. Подивимось на іншу піраміду. В іншій піраміді у нас є тут вже згаданий цей Component Test, і ми зараз його розберемо, що ж це таке тестування цих компонентів. Тести компонентів перевіряють окремі модулі або компоненти програми. Вони вже зосереджені на якійсь мінімальній інтеграції, проте в основному вони перевіряють саму логіку конкретного компоненту. Прикладом компонентного тесту може бути, наприклад, натискання на кнопку Like. Коли ми натискаємо на лайк, у нас збільшується кількість лайків плюс один. Або коли ми її відтискаємо, тоді зменшується мінус один. Або, наприклад, у нас є компонент список коментарів. Так? І нам потрібно тут перевірити, що кожен коментар має актуальну дату і що ця дата висвітлюється правильно. Наприклад, якщо коментар був доданий три дні тому, то ми побачимо його з датою три дні тому. Наступний у нас рівень йде Integration Test. Так, тести інтеграції. Це теж дуже-дуже цікава тема, адже взаємозв'язків в програмі є дуже-дуже багато. І так як у нас в першій варіації піраміди теж є integration. І отут, власне, що оця інтеграція, вона може бути пов'язана не тільки з юніт-тестами, так, а вже з компонентами, коли в нас вже є різні компоненти, і ми вже тестуємо цю інтеграцію між цими компонентами, наприклад, компонентом коментарів та компонентом лайків. Так, що в нас коментарі теж мають лайки і як вони між собою все-таки їх можна потестувати. Тож інтеграційні тести перевіряють, як різні модулі чи компоненти працюють, взаємодіють разом. Ці тести допомагають виявити проблеми при взаємодії різних модулів між собою. А особливо, коли в нас є різні типи даних, якими обмінюються ці модулі, і можливо бути якась нестиковка, або один модуль не так процесує дані з іншого модуля. І оце на таких інтеграційних тестах одразу показується. Ще одним таким прикладом, смішним досить, можливо, ви бачили, є коли в нас, коли ми тестуємо парасолю, і коли в нас є автомат, ви нажимаєте на кнопочку, вона вистрілює, але оця верхушка, вона відлітає, тобто вона не тримається, вона просто випригує з парасолі. І в нас лишається палка в руці, а сама е, парасолька, вона якби падає просто. І отут е, такий є мемчик-жарт, може я тут десь добавлю його, е, то забули потестувати інтеграцію. Перевагою інтеграційних тестів є те, що вони виявляють помилки на етапі інтеграції між модулями. Тобто, коли в нас є два модулі, які будуть між собою взаємодіяти, ми перевіряємо, чи все працює злагоджено. Наступним рівнем є тестування A P I, A P I Tests. У мене теж є відео, що таке A P I, ви можете подивитися, я тут прикріплю його. А тестування таке, воно допомагає зрозуміти, чи правильно надсилаються запити і чи ми отримуємо відповіді такі, які очікуємо. І чи все згідно специфікації написано, і чи працює так, як належить. Чи ми отримуємо теж помилки там, де ми їх очікуємо. Також прикладами тестів A P I може бути створення юзерів за допомогою POST та всіх правильних коректних даних і перевірка відповіді з сервера, що ми отримуємо статус-код двісті один і юзер наш є створений. Вертаючись до нашої піраміди, хочеться сказати, що оці тести, вони інколи в різних пірамідах по-різному показуються. Перед тим, як дійти до вершечка, до третього етапу цього ю ай-ного, ю ай-тест, хочу ще поговорити про ці тести, тому що в деяких пірамідах ми бачимо іншу назву цього рівня тестування. Наприклад, що це є Service Test. Test Automation Pyramid, ви бачите, і ми бачимо, що тут Unit Test є на самому низу, і потім йдуть автоматизовані компонентні тести, тобто тести конкретних модулів, потім йде автоматизована інтеграція, теж модулів, І A P I тестування. Теж автоматизація A P I. Тобто можна автоматизовувати теж A P I тестування, надсилання цих реквестів, запитів, і оце все перевіряти. В цьому випадку тут у нас немає написано Service Test, але я вам покажу ще один е, варіант. Ось тут така піраміда. Теж є три рівні піраміди: Unit Test, Service Test і U I Test. Тобто ми бачимо, що оцей середній рівень інтеграції, тестування інтеграції, A P I, оце все воно написано тут як Service Test. І теж варто пам'ятати, що ті тести, які внизу, Unit Test, вони найшвидші і вони такі найбільш ізольовані. Чим, чим вище ми йдемо наверх, то ті тести стають повільнішими та вимагають більшої інтеграції різних систем між собою. Зараз покажу, знайду ту піраміду, яку я хотіла вам показати. Бачите, ось тут, наприклад, така піраміда, як спочатку, з трьома базовими рівнями, проте тут є Unit Test, Service Test і U I тести. Тому не плутайтеся, майте на увазі, що це все по-різному називається. Якщо ви будете знати всі ці назви, то ви вже будете чітко знати, де який рівень тестування знаходиться. І ви його вже не переплутаєте. Ось, оцей, оцей варіант я шукала, хотіла вам дуже показати. Тому що тут, тут є якраз у нас Unit, Integration, System Tests виділені і Acceptance Test. Тільки тут з Acceptance Test зараз поговоримо. Дивіться, Unit Test на низу, ми його вже знаємо. Так? Service Test – те, що ми щойно говорили про інтеграційні тести. Тобто тести інтеграції, ніби вони тут, але дуже залежить, наскільки у нас складна програма. Іноді програма може складатися з інтеграції різних систем теж. І дивіться, тут у нас є Service Test, є Integration Test, Component Tests і Contract Tests. Теж такі тести контрактів. Тести контрактів – це такі е, тести, коли ми перевіряємо, чи A P I відповідає вимогам, що визначені в контракті між сервісом, тобто постачальником A P I та споживачем A P I, клієнтом. Якщо у нас постачальник A P I змінює якусь свою методологію, ще щось, то A P I, яке доходить до клієнта, то воно завжди таке саме і забезпечує правильну роботу. Щодо Acceptance Test, Acceptance Test насправді в нас є на кожному рівні з цих тестувань, тому що Acceptance – це критерії прийняття. І в нас є якісь певні критерії, як і до unit-тестів, так і до інтеграційних тестів, так само і до A P I-тестів. Acceptance Test – це коли ми перевіряємо цей тест, і він у нас є якби коректним, правильним. У нас є якісь очікування до нього, для того, щоб ми зарахували, що цей тест є правильним.
А тут на горі в нас є Acceptance Test. Тут мається більше на увазі User Acceptance Test. Такі тести займають більше часу і вони складніші в автоматизації. Саме тому їх є найменше, і тому вони на самому вершечку піраміди. Вони виявляють проблеми, які, з якими може стикатися реальний користувач, і забезпечують загальну перевірку продукту перед його випуском, тобто релізом. Системні тести, вони перевіряють програму як єдине ціле та перевіряють, чи дійсно програма відповідає вимогам. Наприклад, ви тестуєте веб-додаток. Вам потрібно перевірити, чи може увійти в систему, залогуватися, чи може додати, наприклад, товари до корзини, чи може оплатити товар або оформити замовлення. End-to-end тест, тобто ті дії, які виконує користувач. Вони імітують реальні умови використання програми користувачем. І тут важливо перевірити всі етапи досвіду користувача. End-to-end тест. Тести від початку до кінця, які показують нам, перевіряють ціле коло, цілий шлях користувача в програмі. І саме тому їх називають end-to-end. Піраміда мануального тестування і піраміда автоматизованого тестування. Тобто в мануальному в нас є завжди оці всі класичний оцей рівень Unit, Component, Integration. Але на рівні тестувальника нас цікавить переважно Integration, бо Unit і Component виконуються саме програмістами. Integration зазвичай вже виконується, Integration і A P I навіть виконуються тестувальниками і програмістами. А тут, якщо ми дивимося на піраміду автоматизації, то, власне, вона має зверху у нас мануальні тести. Це, наприклад, таке дослідницьке тестування, яке вже перевіряє нам якісь такі сценарії безпосередньо користувача. Або просто ці сценарії важко автоматизувати. І тому це перевіряє ще додатково тестувальник мануальний. Ось тут у нас є піраміда, де показується, хто, власне, виконує ці тести. Unit test, component test, що я казала, integration. Тут я би сказала, що інтеграція — це і тестувальники також так само, як і A P I два, а functional test, G U I, тобто Graphical User Interface, це вже теж виконує більше як Q A team, тому що тестувальники, власне, тестують, як все відображається з точки зору дизайну, чи все так, як було за всіма моками та прикладами. А тепер поговоримо ще про варіації піраміди тестів. Одним з варіацій піраміди тестів є такий testing crab, як бачите тут. І тут що нам говориться? Що найшвидші тести це будуть компонентні, unit і A P I тести, такі знизу знаходитися, а найважчі, такі найдовші, це є функціональні та візуальна частина, end-to-end tests. І це такий от крабік у нас виходить.
Ще які є варіації піраміди? Тут є класна картинка, наприклад, ось ця. Теж лінки на статті я вам додам в описі під даним відео. І ви зможете їх собі почитати, переглянути, якщо хочете. Альтернативні варіанти піраміди. І є такі, такі речі, як Testing Trophy, трофей, тестувальний трофей. І тут показується, що в нас основа тестування складається з статичного тестування, тобто коли ми переглядаємо це різні, якби, review, code review або test cases review, тобто один одного перевіряються, є якась певна система апрувів, так? Потім йдуть оці unit тести, а потім вже така варіація є дуже популярна в мікросервісній архітектурі. Коли ми використовуємо, переписується програмка, наприклад, з моноліту на мікросервіси, і в даному випадку нас будуть цікавити найбільше інтеграційні тести, тобто, щоб все працювало згладжено і гармонійно, так як і до цього працювало, просто вже з пункту зору іншої архітектури програм. Тут важливо тестувати, власне, інтеграцію між різними сервісами, мікросервісами та їхніми інтерфейсами. Також буває reverse pyramid, тобто перевернута піраміда. Тут теж у нас основна увага приділяється вже end-to-end тестам, їх є найбільше, а також інколи це є ice cream cone, тобто коли тут зверху у нас намальоване таке, така кулька морозива, тобто зверху мануальні тести. І це в нас коли відбувається, коли, наприклад, програмка переписується, найважливіша частина знаходиться на U I, і її найважливіше перевірити, щоб все працювало і щоб користувач міг користатися цією програмою. Тому тестів end-to-end є найбільше, щоб забезпечити злагоджену роботу, і мануальні тестування теж тести, бо, бо end-to-end, наприклад, не завжди можна автоматизувати в повній мірі. І тому мануальні, мануальне тестування є теж дуже важливим в даному випадку. Software Testing Ice Cream Cone Anti-Pattern. Оця м, пірамідка морозиво – це, власне, традиційна тестова піраміда. Просто вона перевернута. Ця перевернута піраміда теж може бути пов'язана з risk-based testing, тобто в оцінці ризиків, то основна увага в тестуванні приділяється найбільш критичним частинам. Тести проводяться на найбільш критичних частинах для бізнесу, І тому, наприклад, може вибиратися тести на U I, end-to-end testing. А остання така альтернатива тестовій піраміді — це такий, ну, в даному випадку це тест Honeycomb, тобто така, по суті, сота, показує, що всі рівні тестування, вони є важливі, і вони такі показані в таких шестикутниках. Тут у нас є і unit, і integration, і end-to-end окремо, і exploratory testing, і negative testing навіть виділено, в даному випадку security performance. А також це може називатися ще куб тестів. У цій моделі, наприклад, у нас є теж такі ключові речі, як безпека та продуктивність. І в залежності від того, що є ключовим, що є важливим для програмки, для бізнесу і де зосереджений основний прибуток цієї програми. Тому все індивідуально до кожного проекту. І не варто зациклюватися, що тільки одна єдина класична піраміда є правильною. Ні, все залежить від того, над чим, яка програма і що вона використовує, яку вона цінність несе, а також де закладені основний прибуток, де закладений основний прибуток компанії. Відповідно до цього, стратегія тестування буде змінюватися і робитися такою, яка буде найкраща під даний проект. Отже, піраміда тестування – це потужний інструмент, який допомагає створити ефективну стратегію тестування вашої програми. Правильний баланс між модульними, інтеграційними та системними тестами допоможе вам досягти якнайкращих результатів. Знання про рівні тестування є ключовим, а також дуже часто трапляється на співбесідах, тому варто розібратися і знати всі ці рівні тестування. Тоді ви не будете губитися і думати, чому ця піраміда така, а інша намальована по-іншому. Все залежить від того, що потребує проект і яка стратегія тестування буде найоптимальнішою в даному випадку. Саме такий підхід дає змогу виявити помилки на ранніх етапах тестування, а також зберегти час та кошти. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть, будь ласка, чи знали ви про піраміду тестування та її варіації, що для вас було новим, і, можливо, у вас був якийсь інсайт. Напишіть, будь ласка, я почитаю, буду дуже рада. Також підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо відео вам сподобалося, а дізлайк, якщо не сподобалося. І також заохочую поставити дзвіночок для того, щоб знати, коли вийде наступне відео. До зустрічі! Пара-па-пам!